Значення жертв Бабиного Яру, і як один з заходів відбулося виконання першої симфонії українського композитора Дмитра Клебанова. А незвичність і важливість цієї події в тому, що симфонія була написана ще сорок п'ятого року по живих слідах, так би мовити. Композитор під час Другої світової війни був в евакуації, а коли повернувся до Києва, до України, він дізнався про трагедію Бабиного Яру, і оце склало таке емоційне тло для того, щоб він написав цю симфонію, яку він присвятив пам'яті жертв Бабиного Яру, пам'яті мучеників Бабиного Яру. Ця симфонія за життя композитора виконувалася лише в сорок шостому році. Після цього її заборонили, звинуватили в формалізмі, в буржуазному націоналізмі, в космополітизмі. Її не можна було почути за життя композитора. А в подальшому постала проблема з його рукописом. Рукопису не було, була лише копія. Коли ми отримали доступ до оригіналу, то я підготував всі оркестрові матеріали, партитуру і партії заново. І, відповідно, сьогодні ця симфонія прозвучала вже в тому вигляді, як це було задумано і втілено композитором, враховуючи всі ті доповнені правки, які він робив під час прем'єрного виконання. Отже, сьогодні ми просто до нашої культури повертаємо ще один шедевр. І ось у цьому значення для нашої культури.